Псалом сьомий. Псалом Давида, який він заспівав Господу в справі Веніаминця Хусія. Господи, мій Боже, Тобі я довірився. Спаси мене від усіх, хто мене переслідує, і визволи мене, щоби хтось із них мою душу не схопив, наче лев, коли немає того, хто би міг викупити чи спасти. Господи, Боже мій, коли я це вчинив, коли в моїх руках неправедність, коли я помстився тим, які заподіяли мені зло, то нехай упаду, спустошений моїми ворогами. Нехай тоді ворог переслідує мою душу, нехай схопить і затопче в землю життя моє, і славу мою нехай кине в пилюку. Підіймись, Господи, у своєму гніві, підведись у славі в околицях моїх ворогів, підведися, Господи Боже мій, згідно з постановою, яку Ти заповів. Тебе оточить збір народів, і над ним повернися на висоту. Господь судить народи, суди мене, Господи, за моєю праведністю, за моєю невинністю, яка є в мені. Нехай назавжди промине злоба грішників, а праведного Ти поведеш. Боже, Ти досліджуєш серця й утроби. Праведна поміч моя від Бога, який спасає щирих серцем. Бог то праведний і сильний суддя, Він довготерпеливий і не виявляє свого гніву щодня. Та якщо не навернетеся, він приготує свій меч. Він натягнув тятиву свого лука, приготовив його, і до нього він налаштував знаряддя смерті, заготовив свої стріли для запеклих. Ось у такому неправедність терпить муки родів, вона завагітніла болем і породила беззаконня. Він вирив рів, поглибив його та сам упаде в яму, яку зробив. Його біль повернеться на його ж голову, і його неправда вилізе йому на тім'я. Я ж прославлятиму Господа за його справедливість, буду оспівувати ім'я Всевишнього Господа.
Євангеліє від Матвія, розділ сьомий. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судите, таким будуть судити і вас. І якою мірою міряєте, такою буде відміряно і вам. Чому ж бачиш скалку, що в оці твого брата, а колоди, яка у твоєму оці, не відчуваєш? Або як скажеш своєму братові: дай витягну скалку з твого ока, коли ось колода у твоєму оці?
Лицеміре, спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свинями, щоб не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не розшарпали вас. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Адже кожний, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Чи ж є з-поміж вас хтось такий, котрий, коли в нього син попросить хліба, подасть йому камінь? Або якщо попросить риби, подасть йому гадюку? Тож, якщо ви, будучи злими, умієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть добра тим, які просять у нього. Отже, усе, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота й широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять. Але вузькі ті ворота й тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить. Стережіться лжепророків, які приходять до вас в овечих шкурах, а всередині хижі вовки. За їхніми плодами впізнаєте їх. Хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків? Так усяке добре дерево родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Не може добре дерево поганих плодів родити, а погане дерево родити добрих плодів. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді скажу їм: Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене ви, які чините беззаконня. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його. І коли Ісус закінчив промовляти, простий люд дивувався з його вчення, Тому що навчав їх як той, хто має владу, а не як їхні книжники та фарисеї.
Книга Буття, розділ тринадцятий. Тож пішов Аврам з Єгипту в пустелю, він сам, його дружина й усе, що його, а разом з ним і Лот. Аврам був дуже багатим на худобу і на срібло та золото. І прибув туди, звідки прийшов, до Бетелю в пустелю на місце, де раніше стояв його намет, між Бетелем і Ангеєм, до місцевості, де перед тим спорудив жертовник, і там Аврам прикликав ім'я Господа. І Лот, який ішов з Аврамом, мав овець, волів і намети, і не вміщала їх земля, щоб жили разом, оскільки їхнє майно було велике, тож не могли жити разом. І зчинилася бійка між пастухами худоби Аврама і між пастухами худоби Лота, а жили тоді на цій землі ханаанці та ферезейці. Тоді Аврам сказав Лотові: «Хай не буде незгоди між мною і тобою, між моїми пастухами й твоїми пастухами, адже ми близькі родичі. Хіба ж не вся земля перед тобою? Відділися від мене. Якщо ти ліворуч, то я праворуч, якщо ж ти праворуч, то я ліворуч». Лот, підвівши свої очі, побачив усю йорданську околицю, що вся вона, перед тим, як Бог знищив Содом та Гоморру, була зрошена водою, як Божий рай, як єгипетська земля та околиця, що на підході до Сигора. І обрав собі Лот усю йорданську околицю. Тож помандрував Лот зі сходу, і вони розлучилися один з одним. Аврам оселився в землі ханаанській, а Лот оселився у місті, в околицях і замешкав у Содомі. Люди, які жили в Содомі, були дуже лихими та грішними перед Богом. І сказав Бог Аврамові після того, як Лот відділився від нього: «Підведи свої очі й поглянь з того місця, де ти є тепер, на північ і південь, на схід і на захід. Бо всю землю, яку ти бачиш, я навіки дам її тобі й твоєму потомству. І зроблю твоє потомство, як пісок землі, якщо хтось зможе перерахувати піщинки землі, то й твоє потомство буде пораховане. Уставши, пройдися по землі, пройди її в довжину і в ширину, бо я дам її тобі». Згорнувши намети, Аврам пішов і оселився біля Мамврійського дуба, який був у Хевроні, і збудував там жертовник Господу. Книга Буття, розділ чотирнадцятий. Сталося це за царювання Амарфала, царя Сеннаара, Аріоха, царя Елласара, Ходологомора, царя Елама, і Таргала, царя народів, які розпочали війну з Варом, царем Содома, і з Варсою, царем Гоморри, і Сенааром, царем Адми, і Сумовором, царем Севоїму, і царем Бали, це Сигор.
Усі вони змовилися в Соляній долині, це Соляне море. Дванадцять років вони служили Ходологоморові, а на тринадцятий рік повстали. Та на чотирнадцятий рік прийшов Ходологомор і царі, які з ним, вибили велетнів, котрі в Астарот Карнаїні, і сильні народи разом з ними, і омейців, які в місті Саві, і хорейців, що в горах Сеїр, аж до модринового дерева Фарана, що в пустелі. І, повернувшись, рушили до джерела суду, це Кадис, і вигубили всіх володарів Амалика та аморейців, які проживали в Асасан Тамарі. Та виступив цар Содома і цар Гомори, а також цар Адми, цар Севоїма і цар Бали, це Сигор, і вони вишикувалися до бою з ними в Соляній долині, проти Ходологомора, царя Елама, Таргала, царя народів, Амарфала, царя Сенаара і Аріоха, царя Елласара. Чотири царі проти п'ятьох. А Соляна долина – це джерела, родовища смоли. Цар Содома і цар Гоморри втекли і попадали туди, хто ж залишився, втік в гірську місцевість. А ті захопили всіх содомських і гоморських коней, усю їхню поживу та забралися геть. Захопили також і Лота, сина Аврамового брата, бо він жив у Содомі, його майно, та й відійшли. Та хтось із тих, які врятувалися, прийшов і сповістив про це Аврамові, чужинцеві, котрий проживав біля дуба аморейця Мамвре, брата Есхола і брата Авнана, які були союзниками Аврама. Почувши, що взяли в полон Лота, його брата, Аврам перерахував усіх своїх, які народилися в його домі, триста вісімнадцять, і кинувся в погоню за ними до Дана. Напав на них уночі він та його слуги, побив їх і гнався за ними аж до Хови, що ліворуч від Дамаска. Тож він повернув кожного содомського коня, повернув Лота свого брата, його маєток, жінок та інших людей. Після того, як Аврам повернувся з битви з Ходологомором і царями, які з ним, то цар Содома вийшов йому назустріч до долини Сави, це царська долина. І Мелхиседек, цар Салима, виніс хліб і вино, він був священиком Всевишнього Бога. Тож поблагословив Аврама і сказав: «Благословенний Аврам Всевишнім Богом, який створив небо і землю, і благословенний Всевишній Бог, який віддав твоїх ворогів тобі в руки». І Аврам дав йому десятину з усього. А цар Содомський сказав Аврамові: «Передай мені чоловіків, а коней візьми собі». Та Аврам сказав содомському цареві: «Я простягну руку свою до Бога Всевишнього, який створив небо і землю. Від шнурка до ремінця взуття не візьму з усього твого, щоб не сказав ти: я збагатив Аврама. Лише те, що спожили юнаки і частку людей, які ходили зі мною, Есхол, Авнан і Мамвре, хай вони візьмуть свою частку».